Шалом, дорогі друзі! Сьогодні ми знаходимося в громаді Бейт Шалом. І в нас сьогодні концерт єврейської музики. Запрошую вас, любі друзі, прийти і подивитися. Гайда! Сьогодні з нами е, пастор Віталій, і він нам розкаже трішки про сьогоднішній концерт і про дальніші плани е, громади Бейт Шалом.
Добрий вечір.
А як виникла у вас ідея організувати такий захід сьогодні?
Ну, по-перше, хотілося щось зробити хороше для Києва, щоб людей в цей тяжкий час якось потрошки потішити, дати якийсь промінь надії. І коли я дізнався, що у нас є Київський духовий оркестр, я вирішив разом з Каріною Євтушок, щоб разом зробити такий прекрасний захід, де би взяти за основу єврейські пісні і таким чином е, зробити концерт єврейської музики, посвячений святу Пурім.
А ще які плануються заходи а, в громаді?
Наступної суботи ми хочемо бачити всіх і щиро запрошуємо на початок е, курсу особливих лекцій, які пов'язані з стародавнім єврейським святилищем. Там будуть багато предметів, будуть зроблені, виготовлені е, в натуральну величину, тобто копії стародавнього святилища. Тобто ми всіх запрошуємо, хто цікавиться історією, хто цікавиться культурою, релігією, і хто цікавиться, в який час ми живемо, де знайти відповіді. Цей курс розрахований те, щоб дати людям відповіді на сьогоднішні події.
Як вам наш сьогоднішній концерт?
Доброго вечора.
Добре.
Дуже гарний концерт, дуже мені сподобалося. Дуже гарне виконання. Все дуже чудово.
Ви, ви ще прийдете на такі заходи?
Прийду. Мені дуже сподобалось, прийду.
Да.
Дуже дякую моєму пастору Віталію.
Ага.
Дуже дякую камерному е, духовому оркестру. Дуже гарні мелодії, які душу тронули.
Е, Сьогодні в нас гості з самої Одеської області, і вони були на нашому концерті і хочуть декілька слів сказати. Будь ласка, як ви попали на наш концерт?
Дочка запросила, <laughs> я
Ми
Дочка.
запросила на концерт.
Да, дочка запросила нас до себе в гості. Ми приїхали.
Київ.
Да. Ми дуже вдячні, дуже задоволені.
В наш час дуже не вистачає позитивних емоцій. Ми всі напружені дуже. Це два роки стрес, війна. І ще я хочу сказати, що от нам треба більш славити Бога. Цар Езекія вийшов і співав.
Да.
І тоді, тоді була перемога.
Нам більше всього сподобався оркестр духовний. Це просто супер. Я там сиділа, хотіла вже йти <laughs> на танець, але розумію, що може люди не так сприймуть. Але прям дуже круто було.
Да.
Це халала.